Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюся дуже смачним і стовідсотково робочим рецептом шоколадно-кавового бісквіту. Такий рецепт буде корисний для тих, особливо хто пече на замовлення. Рецепт перевірений не одним роком мною. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
А приготування тіста ми розпочнемо. До початку яйця кімнатної температури розбиваю до діжі комбайна. Можна також міксером скористатися. Три яйця. Додаю сюди триста сімдесят п'ять грамів цукру. Установлюю насадку вінчик і буду збивати. Як завжди, розпочинаю з мінімальної швидкості, поступово збільшуючи до максимальної. А тим часом, допоки збивається яєчна суміш, масло вершкове розтоплюю в мікрохвильовці та залишаю при кімнатній температурі. Ось до такого стану збиваємо яй-, яйця з цукром. Ось. А далі вінчик я зміню на силіконову лопатку. І поступово замішуючи на мас-, на низькій швидкості, буду вливати молоко та розтоплене і вже охолоджене масло вершкове. Вливаємо двісті п'ятдесят п'ять грамів молока, сто десять грамів розтопленого та охолодженого вершкового масла. А допоки змішуються вологі інгредієнти, в мене є час для того, щоб підготувати мікс сухих інгредієнтів. Для цього в окремій ємності я змішую двісті сімдесят грамів борошна. Борошно я використовую вищого гатунку. Обов'язково всі інгредієнти сухі треба просіяти, для того, щоб наситити їх більше киснем, щоб наш, тому що у нашому бісквіті дуже великий відсоток вологих інгредієнтів. А для того, щоб він був пухкий та гарно піднявся, для того додатково насичуємо його киснем. Це додаткова запорука пухкості нашого бісквіту. Додаю сюди дев'яносто грамів какао. Какао я використовую чорний, гіркий, без цукру. Також сюди додаю п'ятнадцять грамів розпушувача та сім грамів соди. Соду я не згашую, тому що буде кава, яка загасить соду. І також два грама солі. А далі ці всі сухі інгредієнти змішую між собою, для того, щоб утворився рівномірний мікс. І сухі інгредієнти буду поступово додавати в яєчну молочну суміш, допоки все не об'єднається і не утвориться однорідна консистенція. Для зручності я використовую вінчик, так інгредієнти краще змішуються та не втрачається ось ця повітряність, яка є всередині наших сухих інгредієнтів. А далі поступово починаю додавати сухі інгредієнти до яєчної суміші.
Допоки все не об'єднається і не стане однорідною масою. А допоки змішуються всі інгредієнти, я заварю гарячу каву. Не нехтуйте цим кроком, обов'язково заваріть якісну смачну каву, тому що від цього залежить смак нашого бісквіту. Ось дивіться, в мене є двісті п'ятдесят п'ять грамів гарячої кави. Дивіться, вона ще парує, досить гаряча. Вливаю її до ось цієї суміші, поступово змішуючи. Хочу наголосити одну важливу річ. Якісні продукти, тобто вершкове масло, кава, це все впливає на смак нашого бісквіту. Отож, не нехтуйте моїми порадами, а також не економте на цих продуктах, тому що від цього залежить смак нашого бісквіту. Ось подивіться, яке виходить рідке тісто. Далі візьму силіконову лопатку ручну та перевірю, чи все знизу піднялося, чи змішалися інгредієнти. Ось бачите, ще є певні грудочки, тому я пройдуся лопаткою, а далі ще увімкну, щоб запевнитися в тому, що все повністю об'єдналося. А далі будемо випікати наш бісквіт. Для цього до початку підготуємо форму. Я беру роз'ємне кільце, на дно викладаю фольгу. Чому саме фольгу? Тому що кінці якої можна підібгати догори. Ось таким чином. Навіть якщо десь трішечки буде підтікати тісто, тому що воно у нас дуже рідке, воно не буде текти по всій печі, в цій фользі так і залишиться, не буде витікати. А декілька перших краплин, які почнуть випікати, запечуться та закриють отвори, тому що ці форми зазвичай йдуть не герметичні. Проте можна також і пергаментним папером. А допоки підготовлюю форму, електричну піч розігріваю до ста вісімдесяти градусів. Далі сюди нам потрібно вилити наше тісто. Ось бісквіт випікся. Випікався він п'ятдесят хвилин. Зараз залишаю при кімнатній температурі. Дивіться, який він виходить класний і майже немає шапочки, тобто він практично рівний. Після того, як бісквіт охолов, тобто я можу доторкнутися до форми руками. Ще досить гарячий, проте вже не такий. Підрізаю по периметру ножем тоненьким і знімаю кільце. Ось в такому вигляді залишаю до повного охолодження бісквіт. Після того, як бісквіт повністю охолов, я його огортаю харчовою плівкою та відправляю в холодильник на стабілізацію. Бажано це зробити на ніч.
І ось бісквіт простояв ніч в холодильнику. Далі можна його з легкістю розрізати на коржі. Стабілізований бісквіт легко розрізати і він не так кришиться. Розрізати я буду ось таким інструментом, який називається струна кондитерська. Дивіться, який він в розрізі виходить. Рецепт перевірений, з ним дуже легко працювати, завжди виходить і дуже-дуже смачний. І в загальному, подивіться, який малесенький шматочок в мене залишився з відходами, тому що цей також можна використати в торт. Тобто мінімальна кількість обрізків виходить. Ось такий чудовий бісквіт виходить. Дуже і дуже смачний. В нього насичений смак шоколаду, а також за рахунок кави він має приємний післясмак. Подивіться, яка краса. Бісквіт виходить завжди, рецепт робочий, перевірений мною вже не один роком, тому що я його пекла завжди на замовлення, завжди виходить і завжди безпроіграшний варіант. Дуже великий відсоток вологості в бісквіті, тому він виходить неймовірно соковитий і не потребує додаткового просочення. Ось такий бісквіт діаметром двадцять сантиметрів має вагу приблизно кілограм триста грамів. Це разом з ось цим верхом. Якщо забрати ось цей верх, тоді чиста вага його буде приблизно кілограм сто - сто п'ятдесят. Такий бісквіт можна зберігати до тижня в холодильнику, тобто не більше тижня. А також можна його заморозити. Він чудово переносить заморозку. В морозилці його тримати бажано не більше місяця. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!